Так, друзі, як я і обіцяв, це друге відео сьогодні. Інвертор провірить на максимальну потужність. Зараз стирає стиральна машинка і гріється тен. А бойлер я... А ні, бойлер у мене накручений там не на всю потужність. Зараз тринадцять ампер, тринадцять і три. Так, і будемо зараз, я буду накручувати і дивитися, що у нас тут буде. О, три і тринадцять кіловат. три двадцять п'ять кВт. Буду назад вертати. Зараз до кінця. А ну. Ой, там помилка моргає, так? три і шість кіловат. три шістдесят. О, все. Все, виключився. три і шість кіловат не видержало. Так. Що там за помилочка була? нуль сім помилочка. Так, error. Перезагрузимо щас. Байпас. О. <clears throat> нуль сім помилка. Де інструкція? Дивимося щось. Перегрузка, по-моєму, да? Сейчас. В общем, три і два кіловата було. Держало, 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 держало. Це я бачив. І ви бачили. Так, нуль сім помилочка. Время перегрузки вийшло. Тобто час перевантаження вийшов. Ну, така, друзі, ситуація. Так, десять ампер дев'ять. Що тут на батареї показує? двадцять п'ять і дев'ять. вісімдесят два відсотки. Так, глушим байпас оцей. Оп. Так. Так. Дивимося, чотирнадцять дванадцять ампер. Так. <clears throat> два і шість ква. Так, я зараз виставлю. О, три двадцять дев'ять, три нуль два. Яка там помилка? Ще шістдесят два блимала. Коротше, він держить свою потужність. два сімдесят один, два дев'яносто два, три нуль два, да? шістдесят сьома помилка. шістдесят сьома помилка. Не будемо його Перезаван- Перевантажувати. А шістдесят сьому помилку зараз подивимося, що тут у нас. Так це й три і два кіловати. <clears throat> Тобто заявленої потужності вистачає. Умножить. шістдесят сім це. А, ну да, перегрузка особа. Так, і ще один момент. Зараз і батарея віддає, і сонячна панель, да? Бо сонячної панелі не вистачає. Так що отакі у нас пироги, друзі. Тепер я тут зараз виставлю оце реле на вісім ампер, по-моєму, там у мене було, да? Ось. десять. А от тут зараз дев'ятнадцять стоїть. На вісім не хватить. Щоб бойлер відсікав. вісім, вісім ампер. Даже, да ні, вісім хватить. Так, ще раз дивимося. вісім, да? Все. <clears throat> Чудово, да? Ні, даже можна поставити на десять ампер. Бо машинка буде часто відсікати. Зараз машинка правильно працює. Хоча ні. А як не буде сонця? А ну на десять поставлю. А вже як мікроволновка включиться, тоді вже можна буде так. <clears throat> Ну, отакі пироги, друзі. Так що я вам показав, що цей інвертор держить навіть більше, ніж три кіловати, і помилка там засвічується почти як три і три вже. Ну, заявлена потужність себе оправдовує. Акумулятор тягне, швидко не сідає. Ну, мені подобається. Все. Якщо появляться якісь у мене <clears throat> мислі, То я ще відзніму відосик. Ну, поки вже ні про що знімати, вже наче вся інформація вичерпана, що можна було придумати. Якось так. Все. До побачення, всім мирного неба, до зустрічі, друзі. Дякую за увагу, підписуємося, ставимо лайки.